Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємо свідомо, ефективно і розвиваємо інтелект нашого тіла. Сьогодні наше заняття буде направлене на корекцію гіперлордозу та допоможе вам зменшити біль в попереку. Гіперлордоз – це порушення постави, яке характеризується переднім нахилом тазу. В такому положенні наші м'язи живота, вони слабкі і подовжені. І через це живіт випирає вперед. І може здаватися навіть, що є такий вагітний живіт. А м'язи попереку, вони вкорочені та спазмовані, через що людина постійно відчуває дискомфорт в зоні попереку. Взагалі гіперлордоз – це сукупність м'язових дисбалансів, і цю проблему треба вирішувати комплексно. Тож це тренування стане вашим першим кроком до вирішення цієї проблеми. Розпочинаємо ми з ем еф ер передньої поверхні стегна. Це дозволить нам її розслабити для подальшої роботи. Ми опускаємось на рол двома ногами, ставимо рол вище колін і опускаємось в опору на предпліччя. В цьому положенні ми зберігаємо нейтраль хребта, не провалюємо поперек, ось таким чином не провалюємось. І завдяки силі наших рук ми починаємо рухати рол вниз і вгору. Вгору ми доходимо прямо до лобкової кістки. І знову опускаємось вниз, не заходячи на коліно. І знову повертаємось вгору. Працюємо з вами шістдесят секунд. Бажано це робити саме гладким ролом, тому що гладкий рол, він наші м'язи розслабляє. Нам в цьому випадку потрібно саме розслаблення. Зараз ви можете відчувати, можливо, в якихось місцях, що у вас збільшений больовий синдром. І, до речі, якщо вам боляче, це один з факторів, який свідчить про вкороченість та спазмованість передньої поверхні. З часом, якщо ви будете повторювати це тренування, ви побачите значне покращення вашого стану. І знайдіть ось цю точку, зараз ми будемо на ній фіксуватися і робити наступне. Ще трошки попрацюємо в такому м'якому <laughs> режимі, так? Рухаємось повільно, не поспішаємо. Добре працюємо від початку і до кінця. Заходимо навіть трошки на лобкову кістку, тому що там у нас лобковий симфіз і також є міофасціальні тканини, з якими треба працювати. Зафіксуємось в точці, де ви відчуваєте больовий синдром. Одну ногу ставимо в опору на подушечки пальців, іншу ногу починаємо згинати і розгинати.
Якщо немає больового синдрому, ви можете зафіксуватися, як я, в точці, де відчуваєте більше трошки напруження. Добре, попрацювали і змінили сторони. Те ж саме робимо з іншої сторони. Якщо у вас декілька таких больових точок, ви можете змінювати положення ролу, зробити цю вправу трошечки довше, але пройтись по всім вашим больовим точкам. Але зазвичай вона знаходиться десь в одному місці. Чудово. Тепер ми з вами зробимо з ніг позицію ніби пліє і попрацюємо ще таким чином. Знову рухаємось повільно, м'яко, але тримаємо наші стопи в такому розведеному положенні. Вже тут рол буде працювати з іншими тканинами, ви можете відчути інші вже відчуття, або приємні, або неприємні, але зазвичай то також є е, напруження. І змінимо положення стоп тепер всередину. Вам треба зробити ротацію стопи всередину. І також проходимось тут дуже м'яко, повільно, рухаючись амплітудно, тобто, щоб ваш рух був таким довгим, ви зможете класно попрацювати з зараз зовнішньою стороною нашої передньої поверхні, попрацювати з усіх сторін. Чудово. Обережно встаємо з ролу, лягаємо на спину, але залишаємо рол поруч. Згинаємо ноги в колінах, піднімаємо таз і кладемо рол під криж. Двома руками з двох сторін ми рол обіймаємо, щоб він від нас не скочувався. Починаємо зараз рухати колінами зі сторони в сторону. По-перше, ми працюємо тут з крижом. По-друге, ми трошки працюємо навіть з сідницею. Сідниці також дуже часто в нас спазмовані, особливо середній сідничний м'яз, тому що при гіперлордозі, хоч і може здаватися, що в нас великі круглі сідниці, але насправді через передній нахил великий сідничний м'яз, він не задіяний в роботу на сто відсотків. А ви прекрасно розумієте, що коли один м'яз не виконує свою роботу, то інший м'яз бере на себе це навантаження. І саме середній сідничний м'яз в нас в такому випадку дуже часто спазмований.
Чудово. І зараз ми підтягуємо до себе праве коліно, обіймаємо його двома руками, ліву ногу ми випрямляємо і ми будемо змінювати з вами ноги, змінювати їх положення. Ця вправа нам для того, щоб розтягнути і розслабити клубово-поперековий м'яз, який у нас знаходиться ось тут. Для того, щоб ви відчували натяжіння, вам треба коліно близько тримати до грудного відділу. Якщо ваше коліно буде дивитися в стелю, ви не відчуєте цього натяжіння. Як тільки ви зміните положення, ви одразу добре відчуєте. І змінюємо один, рухаємось повільно, два, три, робимо дванадцять повторень. Ця вправа дуже гарно знімає напругу з попереку. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можна не підіймати ноги так високо, як я. дев'ять, десять. Достатньо змінювати положення і постійно коліно трошечки тиснути до грудей. десять. Останні два повторення. Один і два. Чудово. Тепер ми спробуємо обидва коліна підтягнути до грудей, і ваш таз, ваші сідничні кісточки зараз будуть дивитися в стелю. Ми підтягуємо до себе рол для того, щоб він не скатився. Можна навіть трошечки його далі, але ми в цьому положенні з вами зафіксуємось, тому що тут ми максимально витягуємо з вами поперековий відділ, він хоч і знаходиться в скругленому положенні, але це саме той рух, який нам необхідний при гіперлордозі. Нам повинно, ми повинні навчити наш поперек навпаки не розгинатися, бо він постійно в розгинанні, а саме згинатися. І також ми в цьому положенні можемо просто відпочивати, якщо відчуваємо, що напруга в попереку є. Так, можете взяти цю вправу собі, е, <laughs> десь зберегти, сфотографувати, зафіксувати, що якщо відчуваєте напруження, можна ось так полежати, щось підклавши під ваш поперек. Добре, тепер ми обережно піднімаємо одну ногу, піднімаємо другу, ставимо в опору на килимок, рол можна відкласти в сторону.
Піднімаємось обережно через бік, стаємо в опору на стопу і на коліно. Попереду знаходиться права нога, позаду знаходиться ліва нога. Ми будемо опускатися вниз, також працювати з клубово-поперековим м'язом. Для цього ми зберігаємо положення тазу. Коли опускаємось вниз, ми не завалюємось, а робимо так, щоб наші ребра дивилися на лобкову кістку. І задньою ногою ми тиснемо добре в килимок. Робимо вдих і видих, повернулися. Чудово. Зробили вдих, видих, повернулися. Ви повинні відчувати саме розтяжіння задньої ноги, передньої поверхні стегна задньої ноги. Якщо втрачаєте баланс, можна поставити собі рол, притримуватися однією рукою. Але зазвичай баланс втрачають ті, хто дуже близько ставить ноги одна до одної. Ще декілька повторень. Вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Чудово. Поставили праву ногу в сторону від килимка, руки поклали за голову в замок. Зараз на вдих ми відтягуємо таз назад і хочемо ніби подивитися сідничними кісточками в стіну. Скругляємо грудний відділ. І ось тут дуже важливий момент. Ми починаємо підніматися з того, що ми таз підтягуємо ніби під себе, видихаючи. Видихаємо і починаємо підніматися ще з поперековому, поперековому відділу. Тобто ви піднімаєтесь, ніби хочете е, намистину за намистиною нанизати на нитку. І витягуємось маківкою нагору. Знову на вдих опустилися вниз. Ця вправа добре допомагає нам попрацювати з кульшовими суглобами, з задньою поверхнею стегна. А при підйомі ми з вами працюємо з глибокими м'язами живота і згинанням поперекового відділу. Видихаємо, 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 видихаємо знизу вверх. Лобкова кістка вже дивиться на нижні ребра, і ми ніби торкаючись до стіни, піднімаємось нагору. Знову вдих і видих, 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 видихаємо, видихаємо, видихаємо знизу вверх. Ми тут піднімаємось саме на м'язах живота. Чудово. Вдих. Робимо шість повторень на кожну сторону.
Видихаємо, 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 ніби ми хочемо почергово всі наші відділи хребта притиснути і торкнутися до стіни, яку ми уявляємо позаду нас. П'ять, вдих. І видихаємо, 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 видихаємо. Чудово. І останнє повторення. Вдих, опустилися, тримаємо нейтраль в кінці, ми вже скругляємось. І видихаючи, ніби ми таз хочемо зачерпнути під себе. Видихаємо, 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 видихаємо і витягуємось маківкою нагору. Чудово. Те ж саме робимо з вами на ліву сторону. Ліва нога попереду, права нога позаду. Зараз опускаємось вниз, не роблячи ротацію тазу, тобто не відкриваємо таз. Ваші е, клубові кістки дивляться чітко вперед, опустилися вниз, вдих і видих. Я вам нагадую, що ми не завалюємось. Наше завдання не низько опуститися, наше завдання гарно попрацювати з передньою поверхнею стегна. Вдих, видих. Задня нога трошки дає тиск в килимок. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще декілька повторень. Вдих, видих і вдих, і видих. Поставили ліву ногу тепер на край килимка, коліно під кутом сорок п'ять градусів, руки за головою. Опускаємось вниз, відтягуємо сідничні кісточки назад і в самому кінці руху ми скругляємо грудний відділ і починаємо підніматися саме завдяки глибоким м'язам живота та згинанню попереку. Вибудовуємо нейтраль, закінчили видих, продовжуємо витягуватися маківкою нагору. Знову вдих, відтягнули сідничний бугор назад і видихаємо, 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 видихаємо. Грудний відділ в нас такий тяжкий, і ми ніби через супротив своїм рукам піднімаємось нагору. Ось кому не зрозуміло, так, що ми повинні тут робити, просто спробуйте під час того, як ви піднімаєтесь, руками тиснути трошки на голову, попереком, так, тазом все одно підніматися вверх. Зараз я так роблю і ще більше відчуваю м'язи живота, як вони класно працюють. Вдих, Видих, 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 видихаємо, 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 видихаємо. Чудово. І вдих. Опустилися і видих, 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 видих. І останнє повторення. Вдих, опустилися вниз. І видих, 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 видих. Чудово. Зараз лягаємо знову з вами на спину. Ноги залишаються зігнутими. Руки ставимо широко під кутом сорок п'ять градусів, або можна навіть зробити дев'яносто, як вам зручно. Праву ногу ми зараз закидаємо на ліву, ось таким чином. І робимо вдих, опускаємо ноги в праву сторону. На видих повертаємось, допомагаємо собі м'язами живота. І те ж саме робимо на іншу сторону. Робимо вдих. І на видих ми починаємо видихати. Спочатку ніби хочемо ребра притиснути до килимка, і тільки потім таз. І знову зробили нахил ніг ліворуч, вдих і видих. Видихаємо, тиснемо лівою долонею, повертаємось в початкове положення. Опустили ноги праворуч, зробили вдих, розслабилися. Тут ми працюємо гарно із сідничними м'язами і працюємо над тим, щоб в нас розслабився поперек, збільшуємо мобільність поперекового відділу. Вдих і на видих тиснемо тепер правою долонею, видихаючи, повертаємось назад. Ще два повторення. Знову зробили нахил ніг ліворуч, вдих. Лівою долоною тиснемо. А на видих, якщо ви помітили, якщо ви робите правильно, ми тут працюємо з глибокими м'язами живота. Вдих. І тепер тиснемо правою долонею, видихаємо, видихаємо, видихаємо. Спробуйте саме вставати завдяки м'язам живота, не завдяки тому, що ви робите ривок ногами. Змінили сторони, закинули ліву ногу на праву і працюємо. Зробили вдих, ноги опустили ліворуч і видихаємо лівою долонею, тиснемо, тиснемо, тиснемо в килимок. Відчуйте цей зв'язок долоні з м'язами живота, це дійсно дивовижно. Вдих і видихаємо, видихаємо, видихаємо. Тобто в яку сторону опускаєте ноги, тією долонею і допомагаєте, ніби допомагаєте собі встати. Видих, вдих, розслабилися і Видих і вдих, видих, вдих, останнє повторення, і видихаємо видих. Стаємо в опору на чотири, продовжуємо працювати з мобільністю нашого поперекового відділу, долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Зараз ми будемо з вами на видих виштовхувати долонями килимок і сідати тазом на п'ятки. Ми це робимо, не від, відриваючи долоні від килимка. І через таку саму круглу спину ви повертаєтесь назад і повертаємось в нейтраль. Знову виштовхнули долонями килимок, підтягнули лобкову кістку на себе і, зберігаючи відчуття лобкової кістки підтягнутою на себе, ми опускаємось. Опускаємось настільки, наскільки вам дозволяє ваша гнучкість. Повертаємось в нейтраль. Знову видих, вдих і видих, вдих і видих, вдих. І останнє повторення. Видих і вдих. Повернулися. В цьому положенні зробили замок з наших ніг, тобто поклали коліно в коліно, з'єднали їх між собою, не залишаючи простору, і обидві гомілки ми притискаємо дуже добре зараз до підлоги. Зберігаючи нейтраль хребта, ми рухаємо таз назад, ніби хочемо сідничними кісточками торкнутися до стіни. І повертаємось в початкове положення. Наше завдання не відірвати гомілки і коліна від підлоги. Якщо ви це зробите, ви не будете відчувати такого приємного розтяжіння сідничних м'язів. Зараз буде тягнути тільки одну сідницю більше, іншу трошечки менше. Ця вправа також допомагає нам працювати і з кульшовими суглобами, і з сідницями. Як я і сказала, в нас сідниці також дуже часто в спазмі через м'язовий дисбаланс гіперлордозу. І змінили сторони, змінили наш замок. Те ж саме робимо З іншої сторони притиснули ногу одна до одної, притиснути коліна гомілки і працюємо, ніби хочемо сідничними кісточками торкнутися до стіни. Ми не хочемо сісти тазом на п'ятки. Навпаки, ми хочемо ніби торкнутися до стіни. Це дуже важливо, тому що якщо ви просто будете сідати, по-перше, це не буде ефективно для нас. Ви просто будете сідати. Добре, вдих і видих, і вдих, і видих. Повертаємось в опору на чотири, і також я хочу вам дати в завершення вправу, яка допоможе нам ввімкнути глибокі м'язи живота, які в нас дуже часто при гіперлордозі слабкі і абсолютно не тримають нашу черевну порожнину, так, животик через це вивалюється, і здається, що нічого з цим не зробиш. Насправді зробиш. Зараз на вдих ми тримаємо нейтраль, а на видих ми тиснемо гомілками добре в килимочок, або ви можете навіть зараз підкласти килимок в декілька разів, тому що не всім дозволяє гнучкість нашого, нашої стопи це зробити. Підкладаємо килимок, щоб ви добре відчували, що нам треба зробити. Робимо вдих. На видих ми починаємо виштовхувати долонями килимок, а гомілками тиснути наш зібраний килимок, щоб ви відчували, що ви його прям тримаєте, тримаєте. І ваші сідничні кісточки дивляться на ваші п'ятки. Видих. Вдих, повернулися. Чудово, робимо десять разів. Видих. Видихаємо, і ви вмикаєте передню лінію тіла, вмикаєте глибокі м'язи живота. Вдих. Видих, видихаємо, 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 давимо, прям давимо постійно на видиху гомілками в килимок. Вдих, два і три. Спробуйте зробити рівномірне згинання хребта. Чотири, не щоб у вас тільки грудний відділ скруглявся, зробіть так, щоб у вас і поперековий відділ гарно зігнувся. Тим паче ми тільки що попрацювали над покращенням згинання. Видих. П'ять. Вже можете відчувати глибокі м'язи живота, особливо це відчувається як живіт знизу, але насправді це все одні м'язи. Видих. Вдих, розслабилися. І видих, видихаємо, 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 тиснемо наш зібраний килимок, щоб він навіть не думав розпрямлятися. Вісім і дев'ять.
Видихаємо, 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 видихаємо. І останнє повторення. Вдих і видих. десять. І тримаємо з вами це положення, тримаємо це напруження. Лобкова кістка дивиться на нижні ребра, сідничні кісточки дивляться чітко на п'яти. Один, два, тиснемо в килимок, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Посадили таз на п'ятки, розслабилися, коліна разом, подихали в живіт. Це допоможе подихати нам спину, так? І ми розслабимо зону попереку. Видих і вдих. І видих. І ще одне повторення вдих. І видих.
І на цьому ми завершили. Якщо вам знайома проблема гіперлордозу і ви хочете вирішити її комплексно, я запрошую вас на свій курс «Фундамент тіла». Посилання на курс та усі деталі про нього ви можете знайти під цим відео. А також не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал та обов'язково писати коментар в підтримку цього відео. Так, ви показуєте мені, що мій контент цікавий та корисний для вас. А також це допомагає моєму каналу розвиватися. Всім па-па-па-па!